Zip-файл YouTube. Я радий бачити вас у себе на каналі, і сьогодні у нас буде чергове відео з розпаковками посилок від підписників. Перед тим як ми почнемо, не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал, якщо ви зайшли сюди вперше, рекомендуйте відео друзям, лишайте ваші коментарі стосовно вмісту посилок від підписників. Ну а ми починаємо. Сьогодні у нас буде одна єдина коробочка від Святослава з міста Львів. Пакуночок такий немаленький, майже на вісім кілограм. В кадр він у мене повністю не вміститься, тому я буду розпаковувати за кадром і показувати вам вміст. А вміст коробки обіцяє бути цікавим. Я попросив підписника не писати, що знаходиться всередині, щоб був такий ефект сюрпризу. Давайте розпаковувати. Виявляється, під стретч-плівкою у нас не одна велика коробка, а декілька маленьких. Ну що ж, давайте по черзі я їх дістаю і показую вам, що всередині. Перша коробочка від Укрпошти, ось такого вигляду. І навіть не знаю, з чого почати. Перше, що беру в руки, це у нас мережева карта пі сі ай формату від D-Link. Звичайна мережева карта на випадок, якщо вбудована в материнську плату, виходить з ладу. Або на старі комп'ютери, де розпаяної мережі на материнці ще не було. Дякую, таких плат у мене вже є декілька, ну от буде ще. А ось це вже цікавіше. Це у нас мережа від T P-Link, але вже інтерфейсом підключення пі сі ай Express, що дуже добре, і вона вже підходить на більш сучасні, е, комп'ютери, де звичайний пі сі ай вже не розпаюється. Можливо, навіть колись знадобиться. Так, тут у нас в пакетику не буду діставати, це Wi-Fi ейч пі пі шістсот. У нас тут всередині сам Wi-Fi модуль, міні пі сі ай Express, і також ось така планка виводу на дві антенки, що дуже прикольно і можна використовувати в якихось міні-ПК, в ді ай вай проектах та комп'ютерах теж колись, певно, використається. Таких модулів у мене є різних купа, сама оця планка дуже корисна річ. Так, ідемо далі. Ще одна мережева карта пі сі ай Express формату з низькопрофільною планкою, але, скорше за все, від брендового системного блоку Fujitsu. Тут прям так і написано Fujitsu Technology Solutions. Не знаю, чи вона буде працювати зі звичайними системними блоками, чи підходить тільки під брендові Фуджики. Якось потім, можливо, це перевірю, але штучка прикольна. І тут, я не знаю для чого, виходить ще ю ес бі такий конектор. Цікаво, вона ще конектиться якось по ю ес бі чи що? Ну, будемо розбиратись. Далі, давайте відкриємо такий пакуночок. Ну, взагалі, посилка обіцяє бути перспективною. Мені дуже подобається поки що її вміст. ді ді ар три на один гігабайт для ноута. Так, і дійсно у нас планочка Samsung один гігабайт.
ді ді ар три, тисяча триста тридцять третя частота. Для тестів знадобиться. Дякую. Далі. Оу, оу. А ось це вже дуже цікаво. Це у нас мережева карта, написано навіть на брекеті Intel Pro, пі сі ай Express ікс чотири карточка з двома портами. Давайте, і це Intel Pro тисяча пі ті Dual Port. Дуже крутезна мережа, гігабітна. Навіть тут є такий свій радіатор охолодження, котрий е, охолоджує якийсь чіп. Можливо, колись дійсно знадобиться під якийсь домашній сервер, якщо буду збирати. Круто, дякую. І наступне у нас Wi-Fi адаптер від T P-Link сто п'ятдесят мегабіт з інтерфейсом пі сі ай. Теж буває дуже потрібна штучка для якихось старих комп'ютерів, щоб під'єднати їх до мережі по Wi-Fi, якщо не вистачає кабелів підключення в звичайний Ethernet або Ethernet відвалився, можна поставити ось таку карточку, і у нас буде доступне підключення по Wi-Fi. Ось такі адаптери я дуже часто використовую, і вони бувають потрібні. Прям цілий набір мережевих якихось карт і приладів, що дуже круто. Перспектива несеться, як кажуть інші глядачі. І ще одна простенька мережа від не знаю якої фірми, але не суть, це певно сто мегабітна, і теж піде на якийсь старий комп'ютер чи на заміну згорівшої мережі на материнській платі. Так, і це ще не все мережеве обладнання. Вже більш сучасний Wi-Fi адаптер з двома антенками і роз'ємом пі сі ай Express. T P-Link під низькопрофільні комп'ютери. Зараз антенки може накручу вам просто показати. Ну, теж дуже прикольна штука. В господарстві знадобиться. До речі, підтримує трьохсот мегабітне з'єднання. Наступне у нас іде старенька звукова карта з пі сі ай з'єднанням. Так, тут є якісь сліди від припою, не знаю, чому вони тут, можливо, то просто десь капнуло. Ну і судячи з маркування, це у нас саме звичайне C-Media C M I вісімдесят сім тридцять вісім. Шестиканальний звук з геймпортом або міді підключенням. Тут багато різних виходів і входів. Нічого особливого, але для старих якихось ретро-комп'ютерів можна використовувати. Ще одна платка, карта розширення ю ес бі портів на чипу VIA ві ті шістдесят два дванадцять ел. Для ретро-збірок дуже крута річ, особливо для якихось старих комп'ютерів, сокетів сім, триста сімдесят, там де не вистачає ю ес бі портів, можна поставити ось таку плату розширення. Прикольно, прикольно. Оперативні спогади в такому блістері. Давайте розкриємо і подивимось. Тут декілька планочок, я їх зараз всі дістану. І давайте дивитись. Ноутбучні плашки. Samsung два гігабайти ді ді ар три, ADATA два гігабайти теж ді ді ар три, Hynix два гігабайта ді ді ар три і Nanya два гігабайти теж ді ді ар три. Це все ді ді ар три пам'ять. Для апгрейдів якихось відносно старих ноутбуків підійде. Що ж, рухаємось далі. Тут стільки всього цікавого, певно, цей випуск буде дуже довгий. Ось так Святослав нам робить контент. Так, плашка пам'яті від Goodram ді ді ар два на один гігабайт. Так, вона тут одна. А ось тут вже плашок декілька, тому давайте дістанемо і подивимось, що ж там таке. п'ятсот дванадцять мегабайт ді ді ар два з чипами пі к'ю ай, парна плашка п'ятсот дванадцять пі к'ю ай, теж ді ді ар два, вісімсота частота і п'ятсот дванадцять мегабайт Patriot. У мене такий вже є, і теж для пари, певно, буде ще один. Оперативних спогадів багато. Тут є ще один блістер. Ось, із нього прям випадає пам'ять. два гігабайта друга ді ді ар-ка ноутбучна. Вау, мікронівська. І Hynix так само два гігабайти ді ді ар два пі к'ю ай, вісімсота частота у обох. За цей підгончик дякую. У мене якраз є декілька ноутбуків на ді ді ар два, і треба мені от ось такі плашки було. Якщо вони робочі, підуть в ноутбуки. Так, ну і ще один кульочок з таким дуже дивним і, скорше за все, відносно старим Wi-Fi адаптером Tornado сто двадцять два. Ніколи таких не бачив, навіть не знаю, що за фірма. До п'ятдесяти чотирьох мегабіт. Так, це досить древній адаптер Tornado сто двадцять два. І тому в комплекті йде прям драйвер на диску. Ну і, звісно, антенка теж в комплекті. Прикольно, прикольно. Пам'ятаю, у мене у знайомого на дев'ятсот тридцять дев'ятому сокеті на комп'ютері у нього теж стояв подібний адаптер якийсь з тих часів, котрий максимально видавав п'ятдесят чотири мегабіта на секунду швидкості. Так, ну і у нас лишились ще якісь мікрокоробочки. Що це таке, я навіть уяви не маю, як воно відкривається. Зараз розберусь. Ага, я зрозумів, це у нас просто такі коробочки під різну дрібноту. Можливо, під процесори підуть, під якісь гвинтики чи щось подібне. Сумачам Chamdrill Line. Навіть не знаю, від чого це. Але дякую, такі різні кейсики під... Ну, вони реально по формі підходять під процесори. Якщо от сюди покласти процесор чи якусь поролонку, то буде дуже прикольно. Якісь рідкісні проци будуть знаходитись в безпеці. Дякую. Ось таких п'ять контейнерів. А, шість. Я думаю, що вони були сюди покладені з ціллю трошки заповнити простір. Ну що ж, першу коробочку від Святослава ми розібрали, дістаємо другу. Друга у нас вже від Нової пошти відкриваємо. І тут у нас різні дроти, панельки передні від системних блоків. Ну давайте все по черзі я вам не буду показувати, просто саме основне і саме цікаве, наприклад, це такі е, регулятори обертів. Тут резистор у нас підпаяний, занадто швидкі кулери можна трошки заповільнити, щоб вони сильно не шуміли. Прикольна річ і теж буває інколи потрібна. Ну, різні перехідники для відеокарт, для живлення процесора, ю ес бі-планочки, перехіднички. Ну, таке не дуже цікаве, але буває потрібне. Подібних дротів, адаптерів і перехідничків у мене вистачає, але зайвими ось ці теж не будуть. Можливо, щось з них колись знадобиться. Дякую. Переходимо до третьої коробки від Укрпошти, і вона вже така надута. Тут, певно, багато всього лежить. І що ми бачимо? Перше відеокарти. Fire Pro. Так круто, давайте я її зараз розпакую. Ось такий професійний графічний адаптер від ей ті. І модель це у нас ві п'ятдесят сім нуль нуль. пі сі ай Express на п'ятсот дванадцять мегабайт. По інтерфейсах ді ві ай та два дисплей-порти. Дуже люблю ось такі графічні карти. Зазвичай десь на вторинному ринку вони коштують небагато, дешевше, ніж мас-маркет, але вміють вони приблизно то саме, що і аналоги там, допустимо, якась п'ятдесят сім п'ятдесят, я не знаю аналог саме якої ця є Fire Pro-шка, ну щось подібне до того. Круто, якщо вона робоча, обов'язково буде на каналі, з нею огляд якийсь або збірка. Дуже дякую. Контентик буде. Наступне у нас щось теж з професійного сегменту. Поки не буду її розпаковувати, але покажу вам. Це у нас Fujitsu, оємна відеокарточка від брендового блоку Nvidia GeForce чотириста п'ять з дисплейпортом та ді ві ай на п'ятсот дванадцять мегабайт. Я впевнений, що ви такої моделі на оглядах в Ютубі не бачили. У всілякому випадку мені самому не траплялись тести з такою відеокартою. Обов'язково її прогонимо, якщо вона теж працює. Мені цікаво, у мене є GeForce двісті десять і хочеться зробити прям батл з ось цією чотириста п'ятою і подивитись, хто ж переможе. Вау, дуже круто, тут такий пасивний радіатор. Ну, не буду я її зараз розгортати. У неї, до речі, немає планки брекета в системний блок, але не знаю, щось вигадаємо. У мене є декілька, здається, запасних. Крутецькі, крутецькі, дякую. <laughs> Тут у нас якийсь демпфер і написано функції сонця в психології, впевненість в собі, ну і так далі.
Цікаво. Демпфер дивний. Так, я не знаю, за що братися. Ну давайте підемо по порядку. Давайте оцю я розгорну, бо ми маємо прочитати, що це за карточка. Ціла коробка у нас відеомап від Святослава. Дуже круто. Сподіваюсь, що вони всі в робочому стані. Ось така радіонка, низькопрофільна. Моделі, не знаю, певно, не буде ніде написано, бо це теж оємний варіант. З якихось брендових системників. Тут є трошки бруду, треба буде її почистити, ніби вона як заляпана чимось, але може з нею все окей. Так, у нас тут є DisplayPort та D V I. І це схоже на щось з серії п'ятдесят чотири п'ятдесят, можливо тридцять чотири п'ятдесят. Потім треба буде її вставити в комплюхтер та перевірити, бо маркування ніякого я не бачу. Залежно від того, яка це модель, у мене вже є якісь ідеї для наступних відео. Наступна відеокарточка для професійних задач — це у нас Nvidia N V S триста десять. Низькопрофільна, з двома дисплей-портами, обсяг відеопам'яті я не знаю який, але скорше за все теж п'ятсот дванадцять мегабайт або гігабайт, не більше. Відеокарточка з якихось брендових системних блоків. Дуже прикольна штука. От мені буде дуже цікаво потестувати такі графічні адаптери. Подивимось, на що вони здатні. І наступне щось дуже цікаве. Ось така двохслотова, низькопрофільна відеомапа від Sapphire. І що це за модель? Це у нас шістдесят чотири п'ятдесят на один гігабайт ді ді ар три пам'яті. Не дуже розповсюджені такі варіанти виконання, типу як двохслотові карточки, але для низькопрофільних систем. У нас є ейч ді ем ай, два ді ві ай порти, пасивний такий товстезний радіатор, не дуже продуктивна карточка, це такий low-end сегмент свого часу, але у мене теж є ідея, що з нею зробити, яке відео з нею зняти. І у нас залишилась в цій коробці остання відеокарта, саме така велика. Коробку забираємо в антистатичному пакеті. Мені здається, колись у мене така була. Давайте спробую вгадати, це щось по типу або GeForce дев'ять вісімсот, або джі ті ес двісті п'ятдесят. А ні, це у нас радіонка в виконанні від Asus тридцять вісім сімдесят на п'ятсот дванадцять мегабайт. Це ігрова карта свого часу з додатковим живленням шість пін, дуже гаряча. На сьогодні часто вони не доживають. Я сподіваюся, ця буде без проблеми артефактів, щоб пережити хоча б декілька тестів. По інтерфейсах у нас ді ві ай, і тут навіть така заглушка є в S-Video. Лишаємо її на місці. Для ретро-компів якихось там епохи сімсот сімдесят п'ять дуже прикольна річ. І можливо ми навіть зробимо батл тридцять вісім сімдесят проти джі ті екс двісті шістдесят. Я думаю, це буде цікава заруба.
Дякую, Святослав, за такі крутезні відеокарти. Наступну карабульку я відкрив за кадром, бо там були наклеєні дані людини, і щоб їх не палити, я її розкрив раніше. І тут у нас купа охолоджувачів і різних кулерів. Ага, ось такий оємний, у мене колись подібний був. По кріпленням він, здається, підходить на сімсот сімдесят п'ятий сокет, але в деяких брендових системниках Fujitsu це охолодження стояло на А М два платформі, тому я не впевнений, від якого саме системного він блоку, але можливо колись знадобиться. Тут, до речі, дуже якісні, непогані ось ці кульки від ей ві сі, дуже потужні. Наступне ще якесь оємне охолодження, навіть не знаю з якої платформи. Мідний п'ятак, дві теплотрубки і кулер стоїть десь там всередині. Так, такого я ніколи не бачив, навіть не знаю, від якої моделі брендового системного блока воно іде. Ну, можливо, колись дізнаюсь. Ось так покажу вам краще, бо я не знаю, як воно тут влазить в кадр, не завжди можу дивитися в екран. Ось таке дивне рішення. Міні-башта з двома теплотрубками, мідним п'ятаком і маленьким кулером всередині. Так, наступне перехідне кільце з кріпленнями під якісь різні сокети по типу двадцять одинадцять чи сімсот сімдесят п'ять. Інколи буває потрібно. Кульки вісімдесятки, один Вінга, інший фанкейс. Просто корпусні кулери, один з молексом, інший з трьома пінами. Ще одне перехідне кільце на двадцять одинадцятий сокет. Прикольно, з такими гвинтиками, можливо, навіть і знадобиться досить скоро. Фірмовий кульок Адда, теж з якогось е, комп'ютера, з грилем на дев'яносто міліметрів, боксове охолодження Intel з мідним п'ятаком і навіть з цілими всіма ніжками, нічого не поламане, крутиться добре, на сімсот сімдесят п'ять збірки, звісно, кудись піде. О, просто крутезне охолодження таке на ей ем ді платформу. Скорше за все підходить, починаючи від сімсот п'ятдесят четвертого сокету і до ей ем п'ять включно. Ось таке титан, дуже багато алюмінію. І я думаю, що воно може охолодити процесори навіть до дев'яноста п'яти до ста ватів. Прикольно, прикольно. Мені такий охолоджувач подобається. Воу! Ще одне охолодження для платформи ей ем ді, але воно дуже дивне, я таких раніше не бачив. Тут у нас іде одна тепла трубка, проходячи через ось таку пластину, непрямий контакт з процесором. Я навіть не знаю, з якого процесора це кульок, бо я бачив такі тільки грубіші, більше, на дві теплотрубки з мідним п'ятаком або з прямим контактом, котрі йшли на різні еф ікси, феноми, ну а такого ще не бачив. Але мені дуже подобається. Круто, дякую. І ще одне охолодження Титан, подібне до, як ми бачили раніше.
Великий брусок алюмінію і великий такий дев'яносто міліметрів кулер Титан. І лишилась у нас коробочка від Вінгі. І тут у нас майже повний комплект охолодження Вінга. Ось такий дешман, котрий продається на різних розетках і в будь-яких комп'ютерних магазинах. Коштує не дуже дорого, такий закос під Gamma Archer. Але цей охолоджувач максимум на шістдесят п'ять ват процесори. Справляється зі своєю задачею він не дуже добре, тут мало алюмінія, на слабенькі якісь процесори підійде. Чисто так виставити на продаж, щоб показати, ніби стоїть якесь круте охолодження. Специфікації можете почитати тут, я на них детально зупинятись не буду, ну і ми йдемо далі. Лишилась ось така остання коробочка від роутера Netis. Давайте відкривати і дивитись, що там всередині. Так, у нас тут якийсь демпфер. І це у нас процесори. У нас просто тут гігантський набір фіксиків, я так їх називаю. Вау, це, оце дуже корисно. Я собі періодично в Аврорі купую подібні. Ну а тут їх великий пакован. п'ятдесят чи сто штук, непонятно. Фіксики завжди потрібні. Так, Avermedia. Вау, да ну нафіг. Серйозно? Отакої. За ось це, Святослав, величезна вподобайка. Це Avermedia Live Gamer ейч ді. Карта відеозахоплення. Сподіваюсь, вона працююча. Давно я хотів собі таку придбати. Вона ще й пі сі ай Express, що дуже круто. Можна вставити в будь-який комп і використовувати інший комп'ютер для захоплення відео з будь-якого відеовиходу, що підтримує ейч ді ем ай, передачу зображення та звуку по ейч ді ем ай. Також є тут ау-, аудіовхід та аудіовихід. Я періодично моніторю на о ел ікс подібні пристрої, але люди за них хочуть якихось неадекватних грошей, там по сто баксів і вище. Ну мені здається, це вже занадто. У мене є така ю ес бі-шна з AliExpress карта відеозахоплення, де просто ейч ді ем ай йде, але, як кажуть, якість на них не дуже. А це від Avermedia Live Gamer ейч ді, версія ді один. Супер, тепер всі ігрові тести будуть записуватись на окремому комп'ютері без втрати еф пі ес. Чисті, можна сказати, лабораторні тести, такі як треба. Дякую. Ось за це прям величезна вподобайка. Процесори, тут просто купа процесорів. Ви подивіться. Я не знаю, з чого почати, давайте по черзі. Так, це у нас написано нове брак, але давайте дивитись, що це за камінчик. Core два Duo E сорок п'ять нуль нуль. Звісно, сімсот сімдесят п'ятий сокет. Не дуже для мене цікавий камінь. Ідемо далі. У мене щось подібне вже є. Так, це у нас що? Знову сімсот сімдесят п'ятий.
Core Duo E шістдесят п'ять нуль нуль на два і дев'ять гігагерци, два мегабайти кешу, тисяча шістдесят шість шина. Так, я, я беру просто рандомні проци і буду вам показувати, бо я не знаю, що тут де. Ще одна кора дуба. Так, Е п'ятдесят вісім нуль нуль, три і два гігагерци, два мегабайти кешу, вісімсот шина. Оце вже щось цікаве. Щось таке мені ніколи не траплялось. Core два Duo на три і два гігагерци п'ятитисячної серії. Не пригадую. Так, тут якась коробочка така. Це у нас вже одинадцять п'ятдесят перший сокет Intel Pentium G сорок чотири нуль нуль T на два і дев'ять гігагерци. Вау, я хотів такий придбати на O L X під материнську плату, що я купував на барахолці в Києві. Це такий енергоефективний двох'ядерний пеньок, небагато на що здатен, але мені було цікаво його потримати в руках, і ось Святослав мені прислав. Дякую, не доведеться витрачати гроші. Ще у нас сімсот сімдесят п'ятий сокет. Так, до того у нас був не Core два Duo E п'ятдесят вісім нуль нуль, а Pentium, скорше за все. Тому що це теж Pentium E п'ятдесят п'ять нуль нуль на два і вісім гігагерци, вісімсот шина і два мегабайти кешу. сімсот сімдесят п'ять прям так трошки є. Це у нас Pentium G шістсот сорок п'ять, два і дев'яносто три гігагерци, це у нас вже, скорше за все, сокет один з п'ятдесят шість, теж буде такий тестовий процик. Так, наступний в коробочці такий йде Celeron G вісімнадцять сорок на два і вісім гігагерци, два ядра, одинадцять п'ятдесятий сокет. На жаль, один з п'ятдесят у мене материнських плат жодної немає, тому тестувати його нема на чому, але можливо колись з'являться. Так, наступне. Зараз сам прочитаю. Це у нас класика Core Duo E вісімдесят чотири нуль нуль. трьох гігагерцовий камінчик на сімсот сімдесят п'ятий сокет. Так, ну давайте швидше, бо у мене сідає зарядка на смартфоні. Ще один сімсот сімдесят п'ятий Core Duo E вісімдесят два нуль нуль. Наступне Core Duo E сорок п'ять нуль нуль. Теж сімсот сімдесят п'ятий. Pentium G шістсот двадцять, схоже на один з п'ятдесят шостий. Так, і перший ей ем ді-шний камінчик, що попався в цій коробці, це А чотири три триста. А Пе ушка еф ем перший сокет. У мене є три чотириста, ось буде ще три триста. Так, наступний. Ага, це у нас один з п'ятдесят п'ятий, Core ай три двадцять один двадцять. Так, один з п'ятдесят п'ятої мамки у мене, здається, теж немає. Ще одна АПУшка А чотири три триста на еф ем перший. Певно, з якихось апгрейдів ці проци всі йдуть. Ще один Pentium G шістсот сорок п'ять. Може, це з апгрейда якогось офісу було? Не знаю. І тут у нас щось далеко сидить він в коробочці. Давайте. Pentium G тридцять два сорок.
На три і один гігагерци. Так, оце я не пам'ятаю, це теж якийсь один з п'ятдесятий, один з п'ятдесят п'ятий, щось з того плану. І останнє, що лежить в коробочці, це материнська плата. Ось така. Зараз я цей стрейч зніму, щоб показати вам. Ось така материнська плата від ейч пі, схоже, знята з якоїсь робочої станції чи сервера на ді ді ар два оперативній пам'яті. Тут у нас стоїть чотири планки по одному гігабайту. Модель на материнці я щось не можу знайти, незрозуміло, потім розберусь. І тут у нас стоїть процесор Pentium D вісімсот сорок на три і два гігагерци. По інтерфейсах у нас не густо, ел пі ті, ком, пі ес на два, ю ес бі два нуль і звук та мережа. пі сі ай Express ікс шістнадцять, пі сі ай Express ікс вісім і пі сі ай Express ікс один. Саташки, ідеєшки, ну щось таке стареньке для тестів, цікаве, що вона, які процесори підтримує, чи взагалі вона працює, і подивимось, що з нею можна потім буде зробити. Можливо, одне з охолоджень якраз від цієї материнської плати. Ну що ж, друзі, ось такі були круті посилки від Святослава з міста Львова. Дякую тобі, друже, величезна вподобайка, особливо за карту відеозахоплення від Avermedia, за відеомапи, всі вони будуть протестовані в якихось наступних відео. Також розберемось з тією материнською платою, процесорами. Ну а вам, друзі, дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви зайшли сюди вперше. Обов'язково пишіть вашу думку в коментарях стосовно засланих комплектух від Святослава. Обов'язково донатьте на зе ес у. Ну а з вами був Lycane і до зустрічі!